Привіт! Ви потрапили на канал GSM-forsage. Мене звати Оленка і це суботні новини. Нові смартфони від Xiaomi. Невже Є С зламали волю Apple? iPhone із титану? Що? Перші зливи Google Pixel вісім. Стабільна прошивка Android тринадцять на Samsung. Та невже? Нікнейм в Telegram за сто п'ять тисяч доларів. Ну що, швидше до новин? З вас підписка та дзвіночок. Поїхали! Xiaomi провела презентацію, де анонсувала багато новинок. Давайте я скоренько розповім вам про кожну. Почнемо з Redmi Note дванадцять Pro. Смартфон отримав шістдесятисемидюймовий Full H D плюс о лед екран та підтримку частоти кадрів сто двадцять герц. Сенсор для сканування відбитків пальців розташований у правому торці корпусу. Роздільна здатність основної камери з оптичною стабілізацією становить п'ятдесят мегапікселів, вісім мегапікселів ультраширик і два мегапікселі макро, фронталка шістнадцять мегапікселів. Працює на базі Dimensity тисяча вісімдесят, який доповнюється шістьма, восьма або дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті. Вбудоване сховище, залежно від комплектації, становить сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт. Ємність акумулятора п'ять тисяч міліампер годин, а потужність швидкої зарядки шістдесят сім ват. Смартфон отримав стереодинаміки, ен еф сі, ічпорт, Wi-Fi шість, міні-джек і випарну камеру для охолодження площею дві тисячі квадратних міліметрів. Новинка працює на MIUI тринадцять на базі Android дванадцять. Ціна стартує від двохсот тридцяти п'яти до трьохсот п'яти доларів, в залежності від кількості оперативи та сховища. Мешканці Китаю зможуть придбати новинку з тридцять першого жовтня. Глобальна прем'єра відбудеться з наступного року. Далі Redmi Note дванадцять Pro Plus. Які відмінності зі звичайною прошкою? Основна камера не п'ятдесят, а двісті мегапікселів. Та швидка зарядка не шістдесят сім, а сто двадцять ват. Камера та сама, екран та його діагональ також. Процесор Dimensity тисяча вісімдесят, як і в прошки, навіть ємність батареї залишилась незмінною п'ять тисяч міліампер годин. Wi-Fi, Bluetooth, міні-джек, ен еф сі і стереодинаміки також нікуди не ділися. Вартість версії з восьма гігабайтами оперативної пам'яті склала двісті дев'яносто доларів. Вартість із дванадцятьма гігабайтами компанія оцінила в триста двадцять доларів. Накопичувач незмінний двісті п'ятдесят шість гігабайт. Продажі у Китаї почнуться тридцять першого жовтня, а глобальна прем'єра відбудеться у першому кварталі дві тисячі двадцять третього року. Перший в світі із двохсотдесятиватною зарядкою Redmi Note дванадцять Racing. По екрану все те саме, що і в Pro-версіях. Присутня підтримка Dolby Vision, H D R десять, H D R десять плюс і яскравість до дев'ятисот ніт.
Камера також без змін. Система M I U I тринадцять на базі Android дванадцять, задня кришка, як і в дванадцять Trend, флюоресцентна. Під капотом пристрою шестинанометровий чіп Dimensity тисяча вісімдесят з ядрами Cortex A сімдесят вісім. Для охолодження процесора є випарна камера площею три тисячі квадратних міліметрів. Швидка зарядка потужністю двісті десять ват заряджає два акумулятори ємністю дві тисячі сто п'ятдесят міліампер годин за дев'ять хвилин. Напридумують же китайці. Смартфон буде доступний з модифікацією вісім на двісті п'ятдесят шість гігабайт та цінником в триста шістдесят доларів. Та на глобальному ринку чекати його не варто. Ну і останній Note дванадцять. І якщо чесно, ну не дуже. Просто виникає запитання, навіщо він взагалі? Дизайн як у Pro-версії, але урізані можливості. Камера не те, що двісті мегапікселів, а навіть і п'ятдесят немає. Основний модуль на сорок вісім мегапікселів. Ширік забрали та хоч макро на два мегапікселі лишили. Процесор Snapdragon чотири першої генерації. Взагалі нічого цікавого. Звичайний бюджетний смартфон. Ну, за свої гроші ок. Ціна сто шістдесят п'ять доларів за найнижчу модифікацію чотири на сто двадцять вісім гігабайт та двісті тридцять п'ять доларів за вісім на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Apple не витримала тиску Є С. На конференції W S Jack Tech Live офіційний представник яблучної корпорації відповів на питання про перехід на стандарт Type-C наступними словами. Очевидно, нам доведеться підкоритися, у нас немає вибору. Але на питання, чи буде здійснено перехід за межами Є С, відповіді не було. Але стало відомо про те, що закон, який запроваджує єдиний стандарт, заважає компанії розвиватися тим шляхом, яким вона має. Apple можна зрозуміти, вони не перейшли на micro U S B в дві тисячі чотирнадцятому, але тоді й Lightning був, очевидно, краще. Ну а зараз це застаріла технологія, яка поступається в швидкості Type-C. Що, чекаємо нові айфони з Type-C? До речі, про це. Згідно даним інсайдера Links Apple Pro, iPhone п'ятнадцять Ultra, який вийде на заміну Pro Max версії, отримає рамку з титану. Корпус стане стійкішим до подряпин та інших механічних пошкоджень, а сам смартфон стане легшим. Виробництво корпусів з титану коштує дорожче, а враховуючи преміальність та інші відмінності від звичайної Pro-версії, Ultra може серйозно подорожчати. Скільки коштуватиме iPhone п'ятнадцять Ultra, невідомо. Apple може коригувати їх буквально до дня анонсу. Презентація ж iPhone п'ятнадцять відбудеться восени дві тисячі двадцять третього року. Pixel. Менше тижня пройшло з презентації сьомої версії, а вже є зливи восьмої від інсайдера Куби Войчеховського. Новинка проходить з номером моделі джі десять і перебуває на ранньому етапі розробки. Прототип пристрою схожий на актуальну модель Pixel сім Pro. Він має дисплей на шість і сім дюймів із роздільною здатністю три тисячі сто двадцять на тисячу чотириста сорок та корпус довжиною сто п'ятдесят п'ять міліметрів і шириною сімдесят один міліметр.
За словами інформатора, пристрій зможе похвалитися поліпшеним підекранним сканером відбитків пальців. Замість звичайного оптичного датчика в новинку встановили ультразвуковий сканер Qualcomm. Ще гаджет оснастили екраном B. Панелі цього виробника використовує компанія Apple у деяких моделях iPhone. Нарешті власники преміальних Samsung Galaxy S двадцять два, S двадцять два плюс та S двадцять два Ultra зможуть встановити Android тринадцять. Портал SamMobile повідомляє, що прошивка вже доступна користувачам пристроїв в Італії, Норвегії, Іспанії, Швейцарії та Великій Британії. А в інших країнах вона з'явиться найближчими днями. Перевірити наявність оновлення можна в налаштуваннях смартфону. Що стосується змін, то головним нововведенням прошивки стала фірмова оболонка OneUI п'ять нуль. Вона отримала новий інтерфейс, нові функції, оновлені фірмові додатки, поліпшену безпеку, конфіденційність і багато іншого. Ну і наостанок про Telegram. Telegram запустив майданчик Фрагмент, куди виставив вилучені з ужитку нікнейми. Оплачувати їх потрібно у криптовалюті Тонкоін. За найдорожчий нікнейм просять шістдесят три тисячі тонкоїнів, що еквівалентно ста п'яти двохстам десяти тисячам доларів. І це адреса Собачка Банк. Продаж відбувається за принципом аукціону. Якщо хтось хоче купити певну адресу, то у нього на тиждень резервується заявлена сума. Якщо її ніхто не перебив, то ім'я присвоюється покупцю. Також Telegram обіцяє покупцям якісь додаткові переваги. На аукціоні нікнейми з'являтимуться поступово, і це буде лише один відсоток вилучених адрес. Решта поступово повернуться у вільний доступ. Ну ось і випуск підійшов до кінця. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо це так, то чекаю вподобайку. А новенькі, не забувайте підписуватись. Ми будемо вас радувати україномовним контентом. Також не забувайте донатити на зе ес у. Це важливо. На цьому все. Па-па!